Ну що, шановні колеги, кожного року я знімаю вам, як визначити, коли копати часник. І кожен рік мене всі питають, коли йде діло до збирання врожаю, як же ж визначити, коли ж копати таки той часник. Всім доброго дня. Ну що, шановні колеги, кожного року я знімаю вам, як визначити, коли копати часник. І кожен рік мене всі питають, коли йде діло до збирання врожаю, як же ж визначити, коли ж копати таки той часник. <laughs> От, ну, походив я по полю, єлі знайшов ось рослинку, що пропущена стрілка. Ну, це добре. Дивіться, от по ній ми і подивимося. В першу чергу, скажу так зразу, у нас буде три критерії. Критерій перший – це оця суцвіття, оце із повітряною бульбочкою, так звана воздушка, вирівнюється повністю, наливається, стає приблизно такого розміру і репається. Якщо у вас декілька таких рослин, дивитеся, коли вони порепаються відсотків 50. От, і це буде перший критерій, що пора копати часник. Далі, на що я дивлюсь? Критерій номер 2. Верхнє листя, не нижнє. Нижнє вже в нас, бачите, нижнє зовсім жовте, сухе. От. Середнє до половини, а дивимось на, скажімо так, 2-3 верхніх листка. На них ще таке відсотків 15, може 20. От, коли буде за половину, це що вже пожовкло і відсохло. Це вже другий критерій, що пора копати часник. І третє, на що ми дивимося, зараз я цю рослинку підкопаю, зараз вам подивимось, наскільки нам промочив вчорашній і сьогоднішній дощ, який по осадкоміру показав 15 мм. От, і поки нажму на паузу, і потім продовжимо за третій критерій. Прийшов он до мене помічник, той, що завжди перевіряє, чи гарно стрілку я виламав, чи гарно бур'яни виполов. <laughs> Так, обов'язково звертаємо увагу, що дивитися другий і третій критерій, тобто листя і перетинки на головці, потрібно на рослинах з виламаною стрілкою, тому що вони достигають трішки швидше, ніж ті, що залишена повітряна бульбочка.
Ну, як бачите, рослина, розмір відповідає розміру стебла, розмір стебла п'ятьорочний і рослина 5+ однозначно. Питань по ній немає, коренева прекрасна, верхня чешуйка, як бачите, ще має сліди від посадкового зубка, обробленого Максимом. Ну, це у нас попутно ми дивимося. А зараз ми швиденько зараз отак різнемо і подивимося. Ах ти, не зовсім вийшло швиденько. Ще й ножик поламався. Прийшлося помучитися, бо зламав маленького ножика. І тепер дивимося на основний критерій. Зараз я сфокусуюся, на що звертати увагу. Як бачите, між зубками є проділки. От, зараз ще вони практично не проглядаються, незважаючи на те, що це сорт Любаша, це фіолетовий сорт. От. І як часник достигне, чешуйки оці між зубками стануть фіолетові. І от тоді, коли вони стануть тоненькі, такі як ручкою, хто прописав ці чешуйки, які розділяють зубчики, тобто десь там до 0,5 мм, навіть менше. Ну, ви зрозумієте, вони зразу стануть фіолетові, я ж кажу, як ручкою пописав. От, тоді можна копати часник. Зараз, як ми бачимо, чешуйки десь до міліметра завтовшки кожна, навколо кожного зубка. Так що копати ще рано, часник ще, скажімо так, молочний, молодий, знаходиться в перехідному періоді. І я думаю, на мій погляд, дивлячись на минулі роки, я думаю, десь 8-10 днів до збирання. Надіюсь, я відповів на ці питання, вибачаюсь, ставив пальця. Якщо комусь щось не зрозуміло, питайте в коментарях. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.